Як війна впливає на ментальне здоров'я дітей? В якому стані перебувають діти, які повертаються з депортації із Росії або виїжджають із окупованих територій? Куди діти можуть звернутися за допомогою і наскільки тривала реабілітація їм потрібна? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. 44% дітей в Україні мають ознаки потенційного ПТСР. Про це йдеться у дослідженні «Індекс майбутнього», проведеному фундацією Олени Зеленської, Київської школи економіки за підтримки ЮНІСЕФ в Україні. Результати оприлюднили у лютому цього року. За даними дослідження, діти зі сходу та півдня, де є найбільші ризики від війни, не відрізняються за рівнем ПТСР від дітей з інших регіонів. Фахівці зазначають, що діти із прифронтових, окупованих і деокупованих територій часто затиснуті і залякані. У таких умовах діти не навчаються довіряти своїм відчуттям, в них зникає довіра до своїх переживань та емоцій. Наприклад, дитина чує вибух, але не реагує на нього і продовжує далі спати. Так вона втрачає довіру до своїх інстинктів, сказано в дослідженні. 73% підлітків найбільше хвилює війна. Думки про це спричиняють тривожність і страх за майбутнє. Водночас 86% молодих людей бачать своє майбутнє саме в Україні. Однією з проблем, з якими стикаються діти через війну, є депортація. Після повернення в Україну з ними потрібно проводити багато роботи, аби нормалізувати психологічний стан. Про це повідомила голова правління Української мережі за права дитини Дар'я Касьянова в інтерв'ю виданню РБК «Україна». За її словами, депортація чи незаконне переміщення – це часто не єдина складна обставина, яку пережили ці діти. У когось на очах загинули батьки, у когось зруйновано дім. Ці діти можуть мати поранення, у деяких із них загинули друзі. Тому повернення – це лише невелика частина роботи, після якої починається ще більш важлива – з реабілітації і реінтеграції, зазначила голова правління Української мережі за права дитини. Психологиня цієї організації Оксана Лікаркіна розповіла новинам Приазов'я, що у переважній більшості діти травмовані саме тим, що вони були насильно розлучені зі своїми батьками.
Був також кейс з дівчинкою, яку насильно розлучили з мамою. Вона теж була підлітком, тобто близько 16 років. Мати більше 80 днів була в окупації, тобто, причому жорстко перевіряли документи, перевіряли, де вони, хто вони, що вони роблять, були постійні обстріли, тобто дівчинка весь час переймалася за те, як себе почуває мама, і не могла нормально ні спати, ні їсти і так далі. І зв'язку не було, навіть мобільного.
Ось, і коли вже вона приїхала сюди, її забрали, да, тобто на українську територію, вона тривалий час не могла, в принципі, повірити в те, що дійсно вона вже разом з мамою, що в них все добре, і що мама жива, і так далі. Тобто, ну, близько 2 місяців, да, у них був такий період, знову ж таки, взаємної десь адаптації. Да.
Бувають випадки, коли дітей вивозять із окупованих територій разом із родинами, каже психологиня. Потім у них можуть забрати українські документи і змусити взяти російські.
Їх не питають, яке саме місце їх будуть вивозити. Да, чи то буде Новосибірськ, чи це буде, я не знаю, там десь Воркута і так далі. Да? Тобто, яке саме це буде місце. Ось, буває таке, що дітей, ну, от з Маріуполя у нас були хлопці, вони навчалися в училищі, тобто в них було стабільне життя, вони були під опікою. Тобто, ну, все більш-менш добре складалося, тобто це був перший курс навчання. Коли захоплювали Маріуполь, да, вивозили просто всіх. Коли вони потрапили вже в Росію, їм, ну, намагалися допомагати десь влаштуватися, але дуже часто це були інтернатні заклади. Тобто заклади на таке тимчасове розміщення. Ось. І їх просили розмовляти виключно російською мовою, да, і вивчати російські, да, там, предмети і так далі. І була пропаганда про те, що вам нема там чого робити, ті такі, да, особи, не зовсім адекватні, будемо казати, да, і що ви маєте жити тут, ви маєте налагоджувати життя тут і так далі. Вони потім зв'язувалися, намагалися виїхати, і їх забирали.
Тривалість психологічної реабілітації після повернення з депортації зазвичай індивідуальна і залежить від глибини травми, яку зазнала дитина, додала фахівчиня.
Дуже часто буває, що якщо дитина травмована, да, тобто травма досить велика, да, ну, наприклад, там загибель батьків, да, там відлучення від родини на тривалий час, перебування в інтернаті і так далі, то дитина потребує консультації лікаря-психіатра дитячого, іноді супроводу і, можливо, навіть лікування. І це може бути від півроку до року і до 2 років, да, залежно від того, як вона буде себе почувати надалі. Ось, але таких випадків небагато. Ось, в більшості це корекційні заняття більше потрібні, відновлювальна робота. Тобто, щоб дитина починала переживати знову дитячі емоції, да, тобто позитивно сприймати світ і навколишнє середовище, бути більш відкритою до нового досвіду і так далі. Тому що, на жаль, майже всі діти, з якими я працюю, да, вони певним чином заморожуються, да, в тому стані, коли їм було некомфортно. Їм не хочеться відкриватися, їм не хочеться, скажімо, налагоджувати, да, якісь зв'язки з новими людьми, да, тобто їм комфортніше бути всередині себе. І це є також певною проблемою.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росії частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Наталя Лютікова – кримчанка, яка переїхала до Києва після початку окупації півострова. Після повномасштабного вторгнення вона стала опікункою трьох дітей із захоплених територій – дівчинки з Криму і двох хлопчиків з лівобережної Херсонщини. Наталія розповіла новинам Приазов'я, що діти спочатку були розгублені і налякані, але доволі швидко адаптувалися.
Розказували про те, що вони бачили, те, що їх травмувало, те, як найбільша травма – це як вивозили зерно. Як росіяни вивозили з села, яке заробляло все життя на вирощуванні зерна, пшениці. Були розгублені, вони не знали, що їх очікує, вони дивилися на все з захопленням, бо вони приїхали з маленького села в велике місто. Вони дуже швидко адаптувалися і стали завойовувати свій простір. Приблизно через півроку, може трошки більше, вони проявляли сум за домом, скучали, і це виливалося, в такі розмови про те, я не скажу, що вони шкодували про те, що вони виїхали, вони все ж таки сумували за своїми друзями, рідними і за своїм життям старим. При тому, що вони говорять про те, що їм тут класно, у них сформувалося дуже швидко коло нових знайомих, друзів, в школі до них дуже класно відносяться. Вони знайшли собі нові заняття і хобі. Це, до речі, теж дуже сприяє тому, щоб дитина не уходила в самоізоляцію, не занурювалася в ці спогади сумні.
Діти складно сприймають те, що їхні друзі, які залишилися в окупації, починають вірити російській пропаганді, каже опікунка.
Для моїх хлопців, наприклад, було дуже боляче. Вони прям ділилися цим, вони злилися, вони проявляли, що злилися на цей факт. Вони ображалися на те, що їхні колишні друзі не розуміють, що це неправильно. Вони не розуміли, як вони могли полюбити Росію. І це теж дуже болісний момент. Ну, і ми це все теж проговорювали разом. Чому так сталося, що ці діти невинні з одного боку, і що просто вони опинилися в такому середовищі. І тоді прийшло для наступний етап про те, що Тобто усвідомлення, що а це ж могло статися і з нами. Да? Хлопці стали говорити про те, тобто ми теж могли, ну, от так само, як і вони, почати думати, і, ну, ми про це багато говорили, і розмови ці призвели для них до полегшення, що все ж таки, вже для розуміння того, що все ж таки те, що вони тут, на території підконтрольній Україні, що все ж таки це краще. Вони би не хотіли, щоб з ними сталося те, що сталося з їхніми друзями, і вони дуже стали переживати, а як буде потім.
Сам факт окупації може бути травмуючим для дітей, оскільки вони втрачають довіру до деяких дорослих і сприймають цей процес як зраду, додала Наталія Лютікова.
Наприклад, вони отримують розчарування в деяких вчителях, тому що, ну, такий важливий момент – це всі підлітки, які пережили окупацію, про це говорять, про те, що до цього моменту, до окупації, вони вважали вчителя еталоном в багатьох питаннях, ну, там, людиною авторитетною, яка ніколи не помиляється. А коли на їх очах деякі вчителі, інколи багато вчителів, починають міняти повністю свій світогляд і їм це нав'язувати, диктувати. Ну, як особливо це було в Криму. Наприклад, на Херсонщині нема такого масового перебігу вчителів на сторону Росії. А в Криму, наприклад, це було масово. У підлітків дуже загострене почуття справедливості. І вони дуже чітко розуміють, що коли вторгається хтось в твої кордони, в кордони країни, в твої правила, в твій уклад, це дуже, ну, неправильно і неприємно, але коли люди, які тебе до цього вчили любити це все, твій маленький всесвіт, починають підігравати, ну, цьому насильнику, для дітей це дуже велика травма, зрада.
Керівниця Центру психологічних експертиз та методології, експертка та психологиня фонду «Голоси дітей» Наталія Сосновенко розповіла, що у цій організації надають психологічну допомогу дітям, які постраждали через війну. Психологи підбирають індивідуальний план супроводу кожної дитини. Він залежить від травматичності ситуації і обставин, в яких перебувають діти.
Це залежить і від травматичності ситуації, те, як вона жила до повномасштабного вторгнення і в період повномасштабного вторгнення. Безпосередньо це травматичний стрес, з яким стикаються діти, це емоційні психологічні труднощі, це проблеми з адаптацією, це таке дитинство під час війни, як його проживати в умовах обмеженого спілкування. І воно відрізняється ще і від віку дітей. Тобто, чи це дошкільний вік, чи молодший шкільний, чи підлітковий вік.
Це і проблеми з навчанням, з яким вони стикаються, тобто і концентрація уваги, і онлайн-навчання, і переформатування, як саме сприймати інформацію. Також дуже велика кількість запитів із втратою, як тимчасово окупованих територій, так і дітей, які перебували в депортації, потім повертаються після депортації. Втрата може бути як фізична, коли вони мають членів родини або близьких родичів, які померли, так і втрата самого місця перебування, домівки, безпечного місця, де їм було добре, а зараз вони не мають можливості проживати на тих територіях, є вимушено переміщеними особами. А це за собою передбачає і емоційні стани, саме проблеми з розумінням і вираженням своїх емоцій.
Досвід, який переживають діти під час окупації та депортації, має як схожі риси, так і відмінності, пояснює психологиня.
Якщо це гострий стресовий стан, це одна ситуація, і, в принципі, психологічного супроводу протягом 10 зустрічей і в подальшому групової роботи, групової підтримки дітям достатньо. Якщо ми говоримо про дітей, які були вимушено депортовані і потім повертаються після депортації, то це більш складний і довготриваліший процес, тому що на тимчасово окупованих територіях і під час депортації там включалися такі механізми, як знищення ідентичності взагалі як української і нав'язування примусової своєї точки зору. І це передбачає те, що процес соціальної адаптації, як і куди повернутися, як адаптуватися на новому місці проживання, як справитися з тими травмами, втратами, які вони прожили. І це ми розглядаємо як більш довготривалий процес, який потребує декілька місяців.
Є випадки, коли діти звертаються із суїцидальними думками, додала експертка.
Якщо ми говоримо про підлітків, то зараз значно знизився віковий рівень запитів. Зовсім менші діти звертаються з самоушкоджуючою поведінкою, суїцидальними думками, тобто у них незадоволення потреба саме в комунікації, що для них є дуже важливою, тому що провідний вид діяльності підліткового віку – це інтимно-особистісне спілкування, це для них дуже важливо. І разом з психологом діти вчаться будувати ці стосунки, вчаться розуміти себе, вчаться помічати, які емоції, як вони з ними справляться.
використовувати конструктивні механізми, стратегії взаємодії, проявлення цих емоцій, відображення. Тому це такий індивідуальний, дійсно, як ви сказали, процес, але 10 індивідуальних зустрічей, в принципі, в кризовому консультуванні дітям достатньо. А тільки ті, хто повертаються після депортації, вони потребують більш довготривалої підтримки.
За даними національного порталу «Діти війни», в Україні вважають депортованими або незаконно переміщеними 19,5 тисяч дітей. Українські правозахисники наполягають, що їх сотні тисяч. За даними омбудсмена, повернути вдалося понад 500 дітей. За даними російської влади, депортованих з України дітей понад 700 тисяч. Таку кількість озвучувала уповноважена при президентові Росії з прав дитини Марія Львова-Білова. Втім, вона зазначила, що більшість українських дітей приїхали до Росії начебто з батьками чи іншими родичами. Нагадаємо також, що у березні минулого року Міжнародний кримінальний суд у Гаазі видав ордери на арешт Володимира Путіна і Марії Львової-Білової. Їх підозрюють у скоєнні воєнних злочинів, насильницьких депортацій та переміщення населення, зокрема дітей, із окупованих територій. Повномасштабне російське вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська продовжують атакувати об'єкти військової і цивільної інфраструктури. При цьому російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Олександр Янковський, новини Приазов'я. На все добре.
Ви слухали новини Приазов'я.